ЗДОРОВЕНЬКІ БУЛИ, слава Україні! Текно мобайл, розіграш, нове відео на каналі МайФон, підписка, вподобайка, коментар, Spark десять Pro, погнали! Компанія Tecno Mobile продовжує невпинно лупашити свої новинки смартфонів одна за однією. І то є файно, бо є безліч смартфонів на вибір, та і конкурентам не дають булки розслабити. І сьогодні в нас новий Spark, а саме Spark десять Pro, про який і піде мова. Ну логічно ж, Spark дев'ять Pro був, а тепер і про Spark десять Pro поговоримо. Хоча може ніхрена не логічно. Ну, поговоримо про Spark десять Pro. Розпочнемо вже по традиції з дизайну нового смартфону від Tecno Mobile. Spark десять Pro зберіг ті ж прямі форми на бічних гранях корпусу, що і були в Spark дев'ять Pro, але трохи виріс в розмірах в порівнянні з попереднім поколінням смартфонів Spark. І хто бачив відео про Spark дев'ять Pro, той пам'ятає, на верхній частині корпусу, а точніше задньої кришки смартфону була глянцева ця сама частина кришки. А в новому Spark десять Pro це тепер дійсно глянцеве віконечко, а не ціле вікно, як було в Spark дев'ять Pro. І таке рішення, на мою особисту думку, виглядає привабливіше, хоча і те було, в принципі, нічогеньке, але це гарніше. Що стосується кольорів задньої кришки, то тут є два варіанти: чорний, от такий, та білий. І мені більше до вподоби білий. Ну, по-перше, має вигляд якогось дорожчого смартфону, а по-друге, на білому не так видно відбитки пальців після чебуреків, хоча вони обидвоє мають матове напилення на задній кришці, чи краще сказати, своєрідну текстуру, що навіть на чорному варіанті допомагає не так швидко збирати відбитки пальців. Я б навіть сказав, що це напилення наче відштовхує ці відбитки пальців. Але загалом я за білий колір Spark десять, десять Pro. Дизайн файний і, до речі, схожий на Spark Go дві тисячі двадцять три, а саме оце глянцеве віконечко, куди вписані камери. Начебто надає якусь спорідненість ультрабюджетного Spark Go та старшої серії Spark десять Pro. І це файно, бо є якась особливість в цих смартфонах, що ти відразу розумієш, що це Spark від Tecno Mobile. Ще до слова про схожість, то Spark десять Pro дуже схожий на Spark десять, звичайний, не Pro, який, до речі, розігрується на інстаграм-сторінці МайФон. Так що додивляємося це відео, приймаємо участь в розіграші тут, а потім йдемо туди, на інстаграм-сторінку МайФон, і приймаємо участь в розіграші там. І тут, і там. Дисплей Spark десять Pro ай пі ес ел сі ді розміром шість і вісім дюймів з роздільною здатністю дві тисячі чотириста шістдесят на тисячу вісімдесят пікселів. Любителям кольорів спокійніше, ніж в AMOLED чи OLED дисплеях, я думаю, сподобається таке рішення в Spark десять Pro. Я не говорю, що кольори надто спокійні, ні, тут все з кольорами на дисплеї добре. Яскраві, соковиті, все чітко. А ще ж в Spark десять Pro дисплей має ту саму уже модну частоту розгортання дев'яносто герц.
Е, проти звичайних шістдесяти, що були в минулому Spark дев'ять Pro. Так що дисплей в Spark десять Pro не тільки підріс в порівнянні з Spark дев'ять Pro, а ще й покращився та проапгрейдився, що приємно. Це означає, що компанія розвиває смартфони від покоління до покоління, а не навпаки даунгрейдить. Чи просто експлуатує старий успіх попередніх моделей. Це файно, я за розвиток. Так, комусь може здатися, що дисплей ай пі ес вже не такий яскравий, як в більшості смартфонів, які зараз випускають. І в тих самих смартфонах AMOLED дисплеї. Але якщо взяти якісний ай пі ес ел сі ді дисплей і такий собі, ну такий собі OLED чи AMOLED, то вже краще якісний ай пі ес, на мою особисту думку. Мені, звісно, більше до вподоби AMOLED дисплей, але то мені. І я, мабуть, належу до маленької кількості людей, котрі не бачать той славнозвісний шим чи шім, чи як його. І очі в мене не так втомлюються від AMOLED дисплею, як в інших людей. То їм саме і не подобається той AMOLED дисплей. І їм буде файно дисплей от такий, як в Spark десять Pro, тобто ай пі ес ел сі ді. А тепер переходимо до начиння. Е, вони ж процесор та пам'ять в Spark десять Pro. Так от, серцем Spark десять Pro є процесор від MediaTek, а саме Helio джі вісімдесят вісім, виконаний по дванадцятинанометровому техпроцесу, який в цілому дуже схожий на Helio джі вісімдесят п'ять, який в свою чергу був встановлений в Spark дев'ять Pro. Та і в цілому їх можна назвати однаковими, ці Helio що вісімдесят вісім, що вісімдесят п'ять, але джі вісімдесят вісім новіший на рік, і там, якщо покопатися, то є відмінності. А саме в новішому джі вісімдесят вісім, точніше в смартфоні, в який, е, його встановлюють, є підтримка чи можливість, щось типу того, більше ніж сорока восьми мегапіксельної камери. І ще декілька мілких моментів, які покращилися в порівнянні з джі вісімдесят п'ять у вісімдесят восьмому. Нагнув так нагнув. Щодо пам'яті, то маємо в Spark десять Pro вісім гігабайтів оперативної, звісно ж, з цікавою можливістю розширення оперативної за рахунок вбудованої, а точніше кешованої. Про цю хитрість я вже говорив декілька разів. Так що нічого з тих часів не змінилося. Словом, оперативної вісім гігабайтів, вбудованої сто двадцять вісім. Звісно, з можливістю розширення з допомогою карти пам'яті. Але ці вісім можна розширити за рахунок вбудованої, тобто кешованої, аж до шістнадцяти. Отак от. І звісно ж варто згадати про ігри на Spark десять Pro. Так от, моя вже перевірена трійка ігор, а саме Apex Legends грати на Spark десять Pro комфортно та приємно. Показник еф пі ес в межах норми, так би мовити. Друга — це Call of Duty, яка, звісно ж, літає на цьому смартфоні. З Call of Duty проблеми рідко бувають, але перевірити завжди варто, бо всякого може бути. Ну і нелегенька така Lost Light, яка зазвичай показує, чи все файно в смартфона з іграми, чи не дуже. І тут теж все досить прийнятно в випадку Spark десять Pro.
Так, важливо розуміти, що не максимальний показник F P S і графіки там прям супер не буде, але грати комфортно, приємно та зручно. Все окей з іграми в Spark десять Pro в його ціновому сегменті. Камери в Spark десять Pro дві штуки, ну як дві? Якщо брати зовнішній вигляд, то їх тут дві, але фотографувати і фільмувати відео буде одна. Що я верзу, ти можеш подумати. Просто тут така справа, що камера основна п'ятдесятимегапіксельна з апертурою еф один і шість, а друга камера — це допоміжна ей ай Depth камера для заміру глибини кадру та штучного інтелекту. От про що я верзу. Що ж до результатів, які видає основна п'ятдесятимегапіксельна камера в парі з допоміжною, цією ей ай хитрою розумною камерою, то це в цілому досить файний результат. Я б навіть сказав, неочікувано файний. Звісно ж, маючи прямі ручки, пряміші точніше, ніж у мене, та розуміючись трішки більше, як правильно робити правильні фото, то результати будуть ще кращі. Але я особисто, знаючи ціну Spark десять Pro, нещодавно бачив дорожчі смартфони, які видають в рази гірші результати, ніж камера Spark десять Pro. Я б навіть сказав, що камера в Spark десять Pro видає нічого собі, який файний результат. А ще приємно здивувала фронтальна камера в Spark десять Pro. Не те, щоб до цього в смартфонах серії Spark були якісь проблеми з фронтальними камерами, але видно, що компанія розвиває свою бюджетну та середньобюджетну серію Spark, яка, наскільки мені відомо, користується популярністю серед користувачів. Що ж до фронтальної камери, то тут селфі файні, відео теж пише при хорошому освітленні чудово. Тобто в мене особисто якихось жорстких зауважень до селфі-камери Spark десять Pro взагалі немає. І тут вже, як в чудових традиціях смартфонів від Tecno Mobile, мені особисто більше подобається, як пише відео фронтальна камера, аніж як пише основна камера. Досі не зрозумів, як воно так виходить, чи як вони так роблять Tecno Mobile, але є як є. Фронтальна камера для блогінгу, блогінгу, скажімо так, для початківців, я думаю, буде ок. Автономність. В Spark десять Pro встановлено акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер, що в цілому в середньостатистичний показник на ринку смартфонобудівництва. І якщо говорити про те, як смартфон тримає заряд акумулятора, то при активному користуванні, звісно ж, варто розраховувати десь на день роботи від одного заряду акумулятора. З раннього ранку до пізнього вечора. А якщо вже не так активно юзати Spark десять Pro, то в цілому можна розраховувати, що смартфон буде тримати заряд добу, а то й довше. У мене було довше. Чудово, що роз'єм Type-C. Чудово, що зарядний пристрій іде в комплекті. Чудово то чудово, як <clears throat> швидко змінюється світ. Раніше це було просто нормою, а зараз це чудово. Але то все лірика вже. А от з автономністю Spark десять Pro проблем немає. Тут про це переживати не варто. Все окей. І ще варто згадати про сканер відбитків пальців, який знаходиться в кнопці вмикання-вимикання. А знаходиться він там, на мою особисту думку, через те, що конструктивна та естетична, так би мовити, особливість є. Конструктивна полягає в тому, що дисплей ай пі ес, відповідно, його втулити в дисплей не вийде. А естетична в тому, що на задню кришку, якщо розмістити десь той самий сканер, то дизайн вже зіпсується, і вся дизайнерська задумка просто полетить в прірву. Словом, він в кнопці. Комусь таке рішення зручне, а комусь не дуже. Для мене особисто кнопка вузенька, але якщо використовувати чохол, то і знайти її, цю саму кнопку, досить легко. І точно не промажеш у виємці під кнопку на чохлі. Так що от такий файний вийшов Spark десять Pro, достойні камери, чудовий дизайн, задня кришка просто моя повага, як то кажуть. Стабільна робота смартфону, непогана автономність, добре відкалібрований дисплей, що ще треба від смартфону за вісім тисяч гривень. Знаю, що всі хочуть, ціну нижче. А якщо прийняти участь в розіграші, то взагалі можна отримати його в подарунок. Так що тут вже ціна нижче нікуди. Ціною може стати за цей файний Spark десять Pro ваша вподобайка та коментар. І все. Все просто. Умови читаємо в описі під відео. Вперед. Всім дякую за підтримку україномовного контенту. Вподобайка та коментар з вас, смартфон з нас. Обов'язково продовжуємо підтримувати наших найкращих захисників та захисниць, що боронять нашу найкращу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може, і все буде Україна. Слава Україні, слава З С У, зустрінемось. Бувай!